Британський ветеран рингу, один з найхаризматичніших і найнепередбачуваніших боксерів у надважкій вазі Дерек Чісора, знову приголомшив спортивний світ гучною заявою. За словами Дерека, у всьому світі існує лише один боєць, здатний здолати абсолютного чемпіона Олександра Усика. Хто може реально перемогти Усика? Тільки я, і я працюю над тим, щоб отримати матч-реванш. Нагадаємо, що у 2020 році Усик здобув перемогу над Чісорою за одноголосним рішенням суддів у важкому, але переважно контрольованому поєдинку. Відтоді українець пройшов вершини хевівейту, об'єднав усі пояси і став абсолютом, тоді як Чісора залишився на периферії еліти, хоча й не здавав позицій. Втім, варто зізнатися, попри впевненість і амбіції Чісори, такий реванш навряд чи реально зацікавить ані публіку, ані самого Усика. По-перше, британцю вже до кінця цього року виповниться 42 роки. На цьому тлі реванш із Усиком виглядає радше останньою гучною мрією ветерана, ніж реальним боксерським сценарієм.